Хребтовий стовп collumna vertebralis є частиною скелету тулуба та утворений кістками змішаного типу хребцями вертебра. Хребтовий стовп складається з п'яти відділів, кожен з яких включає в себе певну кількість хребців: шийний cervicalis – сім хребців, грудний thoracalis – дванадцять хребців, поперековий lumbalis – п'ять хребців, п'ять крижових хребців зростаються, утворюючи єдину кістку – крижову os sacrum. Куприк os coccygis складається з трьох-п'яти хребців, також зрощених між собою. Всього хребтовий стовп налічує тридцять три — тридцять чотири хребця. Всі хребці мають загальний план будови, незалежно від відділу, в якому вони знаходяться. Хребець складається з тіла та дуги, між ними розташовується хребцевий отвір – форамен вертебралі. Сукупність всіх отворів утворює хребцевий канал – canalis vertebralis, в якому знаходиться спинний мозок. Від дуги хребця відходять відростки, до яких прикріплюються фасції та м'язи. Від задньої частини дуги відходить непарний остистий відросток – processus spinosus. Справа та зліва від дуги відходять поперечні відростки – processus transversus. Вгору і вниз від дуги відходять суглобові відростки – processus articularis, суглобовими поверхнями яких хребці з'єднуються між собою. Крім загальних особливостей будови, хребці різних відділів мають деякі відмінності в будові. Головною особливістю шийних хребців є наявність отворів в поперечних відростках – foramen processus transversus. Також поперечний відросток закінчується переднім і заднім горбиками. Передній горбик шостого шийного хребця достатньо розвинутий, його називають сонним горбиком. До нього за необхідністю може бути притиснута сонна артерія. Також шийні хребці мають невелике тіло, так як зазнають менше навантаження в порівнянні з хребцями інших відділів. Остисті відростки шийних хребців, крім сьомого, роздвоєні на кінцях. Остистий відросток сьомого шийного хребця довгий і товстий, тому його легко прощупати. В зв'язку з цією особливістю його називають виступаючим хребцем vertebra prominens. Далі розглянемо детальну будову першого і другого шийних хребців. Перший шийний хребець атлант, атлас, не має тіла, його роль виконують латеральні маси, massa lateralis, з'єднані передньою та задньою дугами. На внутрішній поверхні передньої дуги міститься заглибина, ямка зуба, fovea dentis, яка призначена для з'єднання із зубом другого шийного хребця.
Другий шийний хребець, осьовий, аксіс, відрізняється наявністю зуба, відростка, який відходить вгору від тіла хребця. На малюнку зліва показано з'єднання першого і другого шийних хребців. Тепер поговоримо про грудні хребці. Грудні хребці з другого по дев'ятий на задньобокових поверхнях тіла мають верхню і нижню реберні пів'ямки фовеа косталіс. Пів'ямки вище розміщених та нижче розміщених хребців утворюють повноцінні ямки для прикріплення головок ребер. Перший грудний хребець має повну верхню ямку, до якої прикріплюється головка першого ребра, і нижню пів'ямку, яка працює по вище викладеному принципу. Одинадцятий і дванадцятий грудні хребці мають повні ямки для відповідних ребер. Поперечні відростки грудних хребців також мають ямки, але вже для з'єднання з горбиками відповідних ребер фовеа costalis processus transversi. Таких ямок не мають лише одинадцятий і дванадцятий грудні хребці. Відмінною особливістю поперекових хребців являється велике бобоподібне тіло, а також наявність на верхньому суглобовому відростку невеликого горбика, який називається соскоподібним відростком processus mammillaris. Крижова кістка складається з п'яти хребців, які зростаються в юнацькому віці. Отримана в результаті зрощених хребців кістка має форму трикутника. В ділянці з'єднання крижової кістки з п'ятим поперековим хребцем утворюється мис промонторіум. Також в крижовій кістці ми бачимо крижові отвори, утворені в результаті з'єднання хребців. На випуклій дорсальній поверхні крижової кістки містяться п'ять поздовжніх гребенів, які утворилися в результаті зрощення хребців. Так, непарний серединний гребінь утворився в результаті зрощення остистих відростків, парний проміжний гребінь із суглобових відростків, парний латеральний гребінь – результат зрощення поперечних відростків. Хребцеві отвори крижових хребців утворюють крижовий канал. На своїх верхньобокових поверхнях крижова кістка має вушкоподібні суглобові поверхні facies auricularis для з'єднання з клубовими кістками. Куприк також має форму трикутника, являється результатом зрощення трьох-п'яти рудиментарних хребців. Для з'єднання з крижовою кісткою куприк має куприкові роги корну кокцигеа. Якщо дивитися на скелет людини в сагітальній площині, тобто збоку, то стає видно фізіологічні згини хребтового стовпа. Шийний лордоз – згин вперед, грудний кіфоз – згин назад, поперековий лордоз – крижовий кіфоз.